Мудра дівчина. Було собі два брати, один убогий, а другий багатий. От багатий колись зласкавився над бідним, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже: потроху відробиш мені за неї. Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Він і каже вбогому братові: віддай мені корову назад. Той каже: брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив? Як кіт наплакав тієї роботи було. А то таки корова, віддай. Бідному шкода стало своєї праці, не схотів віддавати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм: хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане, слухайте, що є в світі ситніше, пруткіше, миліше над усе. Завтра прийдете, скажете. Пішли брати, багач іде додому та й думає собі. От дурниця, а не загадка. Що ж є ситніше над панські кабани, пруткіше над панські хорти, а миліше над гроші? Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається: чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Ох, та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно є. А яка ж загадка, тату? Маруся питає. Та така, що є в світі ситніше, пруткіше, миліше над усе. Тату, ситніше над усе земля мати, бо вона всіх годує, напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ба, каже батько, адже й справді так. Так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана, от пан їх і питає: ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішить, та й каже: ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші. Ге, брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до вбогого: ану ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати, вона всіх годує, напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а пруткіше? Що на світі? Пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. Так, ну а миліше, питає він. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан, твоя корова, тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто казав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила.
Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка, та мої загадки повідгадувала. Стривай же. На тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає його: «Чого ви, тату, плачете?» Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та казав, що ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупила і вигодувала курчат, а ти щоб спекла їх йому на снідання. А дочка взяла горшечок каші та й каже: «Понесіть, тато, оце панові та скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і натовп пшона годувати тих курчат, що їм треба вилупити з тих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає та й каже: Так і отак дочка казала. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стебелинку льону, дає чоловікові й каже: «Неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче 100 ліктів полотна, а не зробить, то буде лихо». Іде додому той чоловік і знов плаче. Зустрічає його дочка і каже: «Чого ви, тату, плачете?» Та бач же чого, ось пан дав тобі стебелинку льону, та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала 100 ліктів полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: «Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку й днище, щоб було на чому прясти цей льон». Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дививсь, дививсь, узяв та й покинув ту гілочку, а на думці собі: «Хм, цього дуриш, мабуть, вона не з таких, що подурити». Потім думав, думав та й каже чоловікові: «Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб не йшла, не їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо». Іде знов батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці: «Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і отак». І розказав їй усе. Маруся й каже: «Не журіться, тату, все буде гаразд. Підіть купіть мені живого зайця».
Купив батько живого зайця, Маруся одну ногу взула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, запрягла в гринджоли цапа, узяла зайця під руку, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Пан, як побачив, що вона йде, наказав своїм слугам прицькувати її собаками. А вона й випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю та й дає йому гостинець горобця. Пан хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. Тут приходять двоє до пана судитися. От один і каже панові: «Ночували ми обидва на полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже, що то його кобила, як розсудити? А Маруся й порадила лоша прив'язати, а кобил матерів повипрягати та й пустити. Котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз так і зробили. Пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, та й відпустив її. Сподіваємось, вам сподобалась ця історія. Не забудьте натиснути лайк, підписатися на наш канал Казколенд та переглянути нашу чудову колекцію колискових, яка допоможе вам мирно заснути. Дякуємо, що ви з нами!